Добре, спускаюсь за десять хвилин. А поки ще маю трохи часу, аби побути наодинці з собою, аби прислухатися до себе і почути свої мрії, свої прагнення. Без софітів, без камер, без сценарію. Але з улюбленою кавою вдома.
Так, так, диви, яка в мене гримерна велика. Скажи, тут навіть вбиральня є, прикинь. Я тобі перетелефоную. Ти хто?
Ну, новий ведучий?
Це я новий ведучий.
Ти знаєш, як важко знайти квартиру в оренду?
Мої знайомі нещодавно тут дивились. Сказали, що зручний пошук.
І швидкий, напевно, диви, яка ця прикольна.
Угу.
Паша, що ти тут робиш? Бігом знімати.
Припини позіхати.
Я розумію, я не виспана. Мені там молока дати, підгузок змінити. А в тебе що?
Що у мене? Просто не в ресурсі, не знаю, не в потоці.
Не в потоці він. Давай, йди на сцену. Нам знімати ще шість годин. Пішов, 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 пішов. Не в ресурсі він, не в потоці. Куди ти пішов? Пішов. Мене ж забери, мені ж треба допомогти. Найщиріші вітання глядачам нового каналу. Це шоу «Хто зверху?», я Леся Нікітюк, а це...
Володимир Дантес.
І він сьогодні не в ракурсі, ой, не в ресурсі. Тому, дівчата, перемога за нами!
Дякую, що ти вмієш берегти секрети команди на сцену!
Барабанщики пішли!
Хочеш, щоб твій бренд став частиною шоу? Брендбустер. Робимо з бренду тренд.
Дивіться, який поруч зі мною стоїть чоловік. Це не просто чоловік, це лев. Не просто лев, лев на джипі. Але сьогодні сюди в студію приїхав на метро. Звідки я це знаю, бо я їхав разом з ним. Резидент ютуб каналу «Леви на джипі» Костянтин Трембовецький. Оплески! Цей талановитий актор може зіграти будь-кого і будь-коли. Але, за його словами, найкраща роль у нього поки що вдається. Я думаю, так на все життя, це роль найкращого чоловіка для його дружини Фіїнки. Зустрічайте, актор театру Юрій Вихованець!
Ну, що тобі там? Що тобі там написали?
Мені написали люди зверху, що нещодавно ти отримав е, грамоту від е, зоологів України. Грамота подяка за те, що якщо б не ти, слово «куниця» кануло б в невідомість.
Та, та, я витягнув то, то все.
Головний куницезнавець, блогер, ведучий реаліті-шоу «Мама, ваш вихід» Андрій Черепущак! І я, капітан чоловічої команди, та якої там команди, прям Соколини, зграє Володимир Дантес. Браво!
Дивіться, не повипадайте з гнізда, соколики, а ви, орлиці, розправте свої крила, тому що я оголошую склад жіночої команди. Ця прекрасна дівчина, яка стоїть біля мене в тому морквяному, морквяному костюмчику, в інстаграмі підписана як шаманка.
Помарань.
Тому я її сьогодні запросила, щоб вона нашаманила нам перемогу і Дантеса перетворила на Тома Круза.
В тебе написано на жабу.
Ваші оплески, ведуча проекту п'ятдесят п'ять за п'ять на ай сі ті ві, інфлюенсерка, ведуча подкасту «Розлючена» Аліна Шаманська. Ви знаєте, я така собі ведуча, ну, дуже щира я людина, і мене важко підкупити, але та акторська гра в серіалі «Впіймати Кайдаша» мене підкупила.
О, дякую, Лесі.
Я так чекаю ще один сезон.
На жаль.
Тоді я ще раз повтор подивлюсь. Неймовірна акторка театру і кіно Антоніна Хижняк. Чуєте, чуєте? Ви чуєте? В студії запахло мандебуркою.
Там щось за горами? А.
В студії запахло лекваром.
Та афинами. Я не знаю, що це то все означає, але вона каже, що то все дуже смачне. А та пісня
Це добре дуже. А там ростуть афини, афини, в лісі за горбом, як то так трапило, трапило, бути нам разом, ростуть афини, афини.
«Афини, афини, в лісі за горбом, трапило, трапило, грати нам разом, а там ростуть афини і афини». Скачуйте цей трек, тому що у мене сьогодні в гостях талановита співачка, авторка гуцульського контенту найвищого гатунку Фіїнка!
Я! Гей!
І я капітан команди, людина, яка вимолювала собі нормального ведучого, але Притула так і не погодився повернутися. Леся Нікітюк. Дякую.
Що можу сказати, Лесю, шукайте нових богів, не тим ви молитесь. А ось наші боги, ті, хто нас підтримують. Що б ми їм не сказали? Наша команда підтримки!
О, о, Боже мій! Кричать! Красиво, граційно, з любов'ю, з щирою відкритою душею. Нас підтримують оці дівчата! І за всім тим гріхом, що буде відбуватися сьогодні тут, буде зверху дивитися наш головний жрець.
Ага. Чому ми вирішили, що він саме зверху? Мені здається, судячи іноді з його рішень, що він знизу.
Бо якби я був знизу, був би то так. А я зверху! Я вітаю наших гравців та глядачів біля телеекранів!
Привіт, привіт!
Отже, чоловіча команда. Я б навіть сказав, не команда, а зоопарк.
Ну,
Костя Трембовецький. Хотів сказати лев на джипі, але ні, лев на метро.
Що то, метро, самокати люблю ще.
Лев на самокаті. Добре, най буде так. Юрій Вихованець, знаєте, такий карпатський вусатий кіт, але одомашнений, бо він є вихованець Фіїнки. Андрій Черепущак, король куниць, і Володимир Дантес.
ти, так.
Леся називає його поні, бо з ним люблять фоткатися діти.
О, так.
Дівчата, не
Так, пане суддя.
Так, ми тут.
команда, а шпаківня. Фіїнка щебече, як соловейко, але паше, як кінь, коли збирає афини, афини.
Сів-сів!
Антоніна Хижняк.
А я сьогодні не сама, до речі.
Хижа
А з ким?
У мене сьогодні група підтримки.
пташка.
Це мама моя і це ми вдвох з моїм братом.
Як це мило, як це
Так що я вирішила їх сьогодні взяти з собою.
Вау.
мило.
Прикольно.
Антоніна хижа пташка, я б сказав, пінгвінчик.
Хижа, хижа.
Бо якщо треба, для ролі може витримати температуру до мінус тридцяти градусів.
Це правда, це правда.
Правда, Антоніна? Аліна Шаманська справжня сова, дуже розумна, і я того не бачив, але кажуть, що може голову розвернути на двісті сімдесят градусів. І Леся Нікітюк.
Так, пане суддя!
Леся Нікітюк.
Дякую, пане суддя!
Рано.
Завжди з вами, пане суддя!
Ви лелека.
Дякую, пане суддя!
Висока.
Принесла собі дитину, пане суддя.
Має довгі ноги, їла жаб і принесла на цей світ маленького українця. За це вам я дякую.
Дякую, пане суддя.
Команди на початку гри, як завжди, я зверху. Але наприкінці я зроблю все, щоби перемогли найсильніші.
І це ми! Дівчата! Дівчата! Друзі, перед початком гри давайте подякуємо всім тим, хто щодня доводить, що українці були, є і будуть зверху. Дякуємо силам оборони, дякуємо нашим захисникам, дякуємо нашим захисницям. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Ой у лузі! Червона калина! Похилилася! Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, файно було. Отже, коротенько про правила нашого шоу. Наша програма складається з семи раундів і фіналу. Переможець кожного раунду отримує дві тисячі гривень. І додатково тисячу гривень отримує та команда, яка дасть правильну відповідь на бонусне запитання. Але...
Але все вирішиться у фіналі. Та команда, яка переможе в останньому конкурсі, подвоїть свій виграш. А та команда, яка програє, залишиться ні з чим. Це будете ви, звісно, дівчат.
Що ти сказав?
Ну, не...
Нічого, нічого, чи тобі просто чулося. Все нормально, все нормально.
Перший раунд!
Перший раунд має назву «Руки-ноги». Учасники надягнули на свої руки чарівні рукавиці з літерами, на ноги.
Володь! Му?
Мо, то в тобі личать ці літери. На ноги надягнули стопи. І це все для чого? Для того, щоб складати слова. А слова звідки вони будуть брати? Це будуть відповіді на питання, які я буду ставити вам. У вас є дев'яносто секунд, щоб скласти якомога більше слів. Кожне слово – один бал. Ви готові?
Так.
Тоді пішли.
Так.
Що у вас за літери ви запам'ятали?
Костя, я солідно виглядаю?
Дуже красиво. Я навіть боюсь, що буде, якщо ти піднімеш ногу.
А вона її підніме.
А я цього жду.
Ми там побачимо афини, афини. Отже, Леся.
Ой.
Лесюнь.
Можна, можна.
Іра.
Ти готова?
Так.
Час пішов. Головний убір його знімають на знак поваги.
Капелюх.
Правильно.
Я А.
Капелюх.
А. У мене П.
<laughs> Леся.
У мене К і А.
Уму.
Давайте. К, П, Л, П. У мене Л.
К, К, П, К, П, Ю, Капелюх.
Л.
Капелюх, правильно. Її подають холодною.
Помста.
Помста.
Правильно.
Або холо- холодець ще.
У мене П, у мене П. Я Ох, бля, муха. Вибачте.
І ти.
Це отак.
О. І А.
Правильно? Ось.
Помесета. Є. Краще синиця в руках, ніж в небі.
Журавель.
Правильно.
Р, А.
Жу. Ра.
Я роблю жи.
У мене Ви.
Р. Я роблю жу.
Ти робиш жура.
Ви.
Журавель. Є. Е, солдат на кораблі.
Дівчатки, я не можу зняти ногу.
Солдат на кораблі.
Моряк.
Я не можу зняти ногу.
Юнга.
Нас вже застряла.
Мат. Мат.
Матрос. Матрос.
Правильно.
Дівчатки, я не можу зняти ногу.
Ти, ри. Ти. Зараз я тобі поможу. Ой, ой.
Ти. Ми.
В мене О.
А. Дайте А.
Ірин.
А, у тебе А, може.
Ірина.
Леся, у тебе.
Ні, в тебе К.
Да матро!
Ма.
А, ма!
Дайте А.
Я таке ніби я матрос.
Вау! Великий келих для напоїв зазвичай пиво.
Відро.
Ні. Ку.
Келих. Е...
Ку.
Та чого в мене всі букви?
Що?
Кухоль, правильно.
Кухль.
Ку.
Кухоль.
Кухоль, вон.
Кухар?
Слухай
Кухоль.
Кухоль.
Антоніну.
Ми вже граємо інший конкурс.
Я роблю У.
Я О.
К. Ку. Х.
Хо.
Кухоль є. Гордість Павла Зіброва, пишні.
Маріна.
Вуса!
Стривайте, стривайте.
Маріна. Марина.
Да, пишні Марина. Гордість Павла Зіброва, пишні Марина.
Я не почула пишні. Ти сказав гордість Павла Зіброва.
І ще мені здається, ми випадково зіграли в конкурс, е, коли слова треба <laughs> розчути.
Я вважаю, що справжня гордість для Павла Миколайовича – це Марина, його дружина, і Діана, його донька. А вуса – це просто антураж. Продовжується раунд руки-ноги, на черзі чоловіча команда. Запрошую, хлопці, вас до бар'єру.
О, би в баньку з такими піти, вінічками.
Грати, як ви вже знаєте, ви вже бачили, як це робимо ми.
Аля! Аля! Слово завжди складається з цього боку. Літери, запам'ятайте свої літери.
Я вважаю, що геніальна гра вже відбулася, але ви теж маєте право взяти участь. Отже, час пішов. Приносить дітям подарунки святий
Миколай, я в кінець.
Ми, к, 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 ми.
Що, одна літера в мене?
Холера. Чекай.
Ай.
Миклай.
Молодець!
Миколай чи Миколай?
Миоклай.
Миколай! Поміняй місцями.
Де О?
Мик, отак, К.
А тут звідки початок?
К, от, сюди К.
Там початок.
О, де О?
А О, О.
Микла.
Ми Н.
Де Н?
Минкла.
О, Миколай.
О.
Миколай.
Та ви не спішіть, хлопці, все нормально.
Є. Ні, та нормально, зробіть нормально. Його наводять в суперечці.
Слово.
Залізний.
Аргумент.
Мене нема.
Аргумент. Я пішов.
Гу.
Ар.
Гу.
Я другий.
А тут Н, тут кінець?
Де ми? Кажи, ми.
Де А?
Не тут.
А, А в початок, А в початок. У кого А?
У кого А? Р.
Та не спіши, не спіши, воно робота не
У нас поки гум.
У кого А?
вовк.
Тебе що?
Який Н? Гум.
А де А?
Тихо, ме.
У кого А?
Тут в мене кінець.
Мене гу.
Так тут початок, у кого А?
Ме. Так ось А, в тебе А. А, ні.
А у мене А!
Ар. Миколай має бути. А у вас?
Аргумент!
Аргумент. А, аргумент. А, це ж ми вже наступне.
Дай Лесю!
Його часто міняють на мило. Обшил.
Шило.
Що?
Шило.
Тихо, ще. Е.
Легше, легше вам зараз дам.
Я перший, ша.
Л у мене.
А в мене О.
Ні, о сюди.
Ши.
Та тут кінець.
Ло. Є, молодці.
Є. Молодці, це гарно.
Поп-король Джексон.
Ма, ма, ма,
Майкл.
Майкл!
ма, я, я, я.
Я в кінець.
Ма.
Просто Л.
Май.
Ой, третій.
К, К,
Май.
Ого, хлопці, то, то.
К. А де? В мене К.
Не знаю, хлопці, я справляюсь.
Що тобі треба?
Ма, а як? Стривайте. Ма, має.
По-моєму, легка гра.
Отак. Блін, йомаю. Має.
Майкл є. Непокірна людина, той, хто бунтує.
Б, б,
Бунтар.
Бунтар.
б, б, б.
Бунтує бунтар.
Ну, молодці, молодці. Умнічки. Нормально. Нічого, нічого.
А як ви там всередині щось не пішло, да?
Не знаю, мені була проста гра. Я завжди показував Л і все.
<laughs>
Пане суддя, перший раз в житті, ви знаєте, за вісім років ведення цієї програми мій великий комплімент чоловічій команді. Як гарно справились з завданням.
Я теж так думаю.
Mm.
Лесю Іванівно,
Дуже.
Час отримаєш на горіхи.
оце ви підлизуєтеся, тому що знаєте, що завинили. Пане Дантес, чого ж ви на всіх волали, якщо літера А була у вас і завтики були саме з нею?
Та. Я попрошу відмітити, що я кричав, кричав і накричав на себе. Я сказав, а, це вона у мене.
Якби Вова не кричав, він би і не здогадався.
І не знайшов, я би її шукав досі.
Отже, хлопці, чотири слова ви
Та
Та ну, це
склали.
непогано.
Це багато, це
хорошо.
Та непогано.
більше за одне.
Вітаю!
Я ж кажу, великий комплімент вашій команді.
А ми і не рахуємо те, що нам Леся довго не зараховувала одне слово.
Великий комплімент вашій команді.
Угу.
Переходимо до Лесі Великої, я б сказав. Ну, по-перше, я буду переглядати той момент, коли вся студія знімала ногу Лесі Нікітюк.
До речі, хто тобі допоміг? Згадай.
Хто тобі допоміг, Лесю?
Ви знаєте, я не помітила, так швидко щось підбігло таке кудлате.
Ха-ха-ха.
Що щось кудлати, Лесю?
Нагадаю, то був капітан сусідньої команди. Звати його Володимир. Знайомтесь.
Це був я.
Не дарма, не дарма вибирала на кастингу, як для себе.
Скинете йому листівку на День подяки в Вайбері.
На Миколая.
Отже, дівчата не склали вуса. І зрештою вони склали п'ять слів. Але
Що за але?
я хотів покарати Лесю Нікітюк за те, що вона відверто тягнула час.
Пане суддя, ви мене вже покарали, ви дали мені в напарники Дантеса. Скільки можна покарань?
Але Леся Іванівна виправилась і дійсно потім зачитала коротенькі слова.
Хлопці, коротеньке, шило, шило зачитала.
Шило і Майкл. Тому не скасовує я вам п'яте слово. Перемога дівчат п'ять чотири.
Робимо вигляд, що все нормально.
Отак треба грати.
Ет, Леся.
Наш девіз – хитрість і підступність.
Глядачі і ті, хто підписаний на соцмережі нового каналу, вони не такі люди. Вони приходять, залишають відповіді на питання, які ми їм ставимо. І на ці питання, які ми називаємо бонусні, де ви можете заробити зараз ще одну тисячу гривень, ви повинні дати відповідь. Бажана така, щоб була похибка плюс-мінус десять відсотків. І ви тоді заробите тисячу гривень. Але якщо ви точно вгадаєте цифру, тоді ви виграєте дві тисячі гривень.
Можеш вже шукати дві тисячі Фіїнка, вона внучка Мольфара, там, ну.
Поїхали. Скільки відсотків чоловіків пропускали повз вуха те, що говорила кохана, а потім боялися перепитати?
Що ти там сказав?
А?
Що він сказав?
дев'яносто.
дев'яносто.
Чого боятись?
Бо тоді спалишся, що не слухав.
Ні, що можеш сказати, вибач, будь ласка, я був зараз е, задурканий в своїх думках.
Це якщо ти пропрацьований.
Сто відсотків більше половини. У мене тато все життя, мама каже, йди принеси огірків, він несе помідори. Як мінімум плутають, забувають. Ну,
Це ще хтось ще не признався. Якби призналися всі по-чесному, було би сто взагалі.
Просто не перепитують. вісімдесят кажем, і дев'яносто, і сімдесят.
Ну, вісімдесят, давай вісімдесят. І дев'яносто, і сімдесят.
вісімдесят.
Все, тут, це, тут нема що думати.
У мене є дитина, я вже навчений казати. Ага, да-да-да.
Да-да-да.
Відповідає вродженка тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Леся. Ні, я не вісімдесят. Хто вісімдесятого? Відповідає Аліна Шаманська.
Там серед вас жодної вісімдесятого року нема?
Та ні, ми молоді, ну ти що?
А.
Я готова дати відповідь на це питання. Ми разом з дівчатами впевнені, що це сто відсотків, але, але, але ми думаємо, що хлопці щось не договорили, тому наша відповідь вісімдесят відсотків.
Я приймаю цю відповідь. Увага на екран. Зараз подивимось, наскільки ви далекі від правильної відповіді.
До побачення!
Ну,
Влізли, влізли.
плюс тисяча, плюс тисяча. Пане суддя, ви якого? шістдесят третього?
Я вісімдесят другого, тисяча вісімсот вісімдесят другого.
До Різдва Христового.
Ми, виходить, ровесники з вами, однолітки.
До Різдва Христового. Правильно відповіли дівчата, отримують бонусну тисячу гривень і вириваються вперед.
Отак от.
Три тисячі в дівчат, нуль у чоловіків.
Відсотків туди-сюди.
Та все, йдемо геть.
Цей початок нічого не каже.
Нічого, нічого.
Вчора було десять тисяч нуль.
Що робиться?
Я поплив.
Штраф, бонус, ну як вони заробляють гроші?